Сьогодні заключне відео по рахуванню на рахівниці. Для більш детального пояснення дивіться попереднє відео. дев'яносто вісім плюс двадцять п'ять. Плюс двадцять немає. Даю десять. вісім забираю, п'ять немає, даю десять, п'ять забираю. сто двадцять три. п'ятдесят три відняти двадцять вісім. Віднімаю двадцять, вісім немає де. Віднімаю десять, два додаю, двадцять п'ять. Множення. сімсот вісімдесят вісім помножити на сім. вісім на сім – п'ятдесят шість. Тут одиниці. Починаю звідси і повинна тут виставляти одиниці. п'ятдесят шість. Зробили. вісім на сім буде п'ятдесят шість. Повинна тут одиниці. Значить п'ятдесят, а тут шість. Даю десять, чотири забираю. Зробили. І сім на сім буде сорок дев'ять. Тут одиниці. Значить тут сорок, а тут має бути дев'ять. Немає де. Даю десять, один забираю. Вийшло п'ять тисяч п'ятсот шістнадцять. Ділення. Спершу визначаємо, скільки потрібно залишити розрядів. Значить, два менше чотирьох. Отож, ми будемо ділити один раз, другий раз. Залишаємо два розряди, десятки і одиниці. двадцять три поділити на чотири. двадцять ділиться на чотири буде п'ять. п'ять на чотири буде мінус двадцять. двадцять забрала. Залишилося тридцять шість. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. дев'ять на чотири мінус тридцять шість. Ну і останнє множення на двоцифрове число. Починаємо з одиничок першого розряду. І отже, на перший розряд тут будуть одинички. вісім на п'ять буде сорок. Отож, у нас є нуль одиниць, чотири десятки. вісім на два буде шістнадцять. Тут одинички, один десяток, шість одиниць. Даю десять, чотири забираю. Зробили. Наступний розряд, тут одинички повинні бути. Другий, другий, перший, перший, другий, другий. дев'ять на п'ять буде сорок п'ять. Отут сорок п'ять. І трохи вище буду набирати. дев'ять на два буде вісімнадцять. Значить, один десяток, і тут має бути вісім одиниць. Немає де. Даю десять, два забираю. Вийшло дві тисячі чотириста п'ятдесят.